Привіт-привіт, хлопчики та дівчата! Відгадайте, хто сидить у кошику? Про кого у нас сьогодні піде розмова? Хто з хвостиком і з вушками? В кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від Від кішки. Діти, це кішка Мурка. Кішка – улюблена і популярна домашня тварина. У багатьох з вас вдома також є коти. Ви любите тримати своїх улюбленців на руках, гратися з ними, вважаєте їх членами своєї родини. Адже недаремно тварин ми називаємо братами нашими меншими. У світі існує дуже багато різноманітних порід кішок. Найпопулярніші в наших краях – сіамський кіт, персидський кіт, сибірський кіт. І художників також з давніх давен захоплювали форма, рухи, колір цих тварин. Їхню красу вони прагнули передати в малюнках, скульптурі, зразках декоративно-прикладного мистецтва. Я пропоную зробити киці подарунок, зліпити її портрет з пластиліну. А щоб краще працювали наші руки, зробимо пальчикову гімнастику.
Киця ниточки мотала і клубочки продавала. По три гривні за клубочок. Всі купуйте, хто захоче. Давайте ще разочок. Киця ниточки мотала і клубочки продавала. По три гривні за клубочок. Всі купуйте, хто захоче.
Щоб зліпити кішку з пластиліну, нам знадобляться пластилін чорного, білого і зеленого кольору, стека або ножичок для ліплення.
Почнемо ліплення кицьки з створення тулуба і голови. Для цього від бруска чорного пластиліну відщипуємо два шматка. Скочуємо перший шматок у кульку, це голова. Другий шматок скочуємо у кульку та трішки розкочуємо та надаємо форму овалу. Це тулуб. З'єднуємо ці деталі разом та примазуємо. Тепер для лапок і хвостика готуємо п'ять невеликих шматка. Чотири шматки скочуємо у кульки та розкочуємо у стовпчики однакової довжини. Це будуть лапки. З п'ятого шматка формуємо хвостик майбутнього кошеня. Прикріплюємо до тулуба лапки. Потім приєднуємо хвостик. З білого пластиліну робимо грудку котику. Далі займемось мордочкою. Робимо її з невеликих кульок білого і рожевого пластиліну.
Починаємо оформляти очі котика. Спочатку робимо основу з кружечків білого пластиліну, а невеликі зіниці зі шматків зеленого пластиліну. Киця з пластиліну готова. Молодці, дітки! Дякую вам за старання. Надсилайте фото ваших робіт. Я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!